Ми маємо на сьогодні виробництво зброї на дев'ять мільярдів євро на рік, а потужності втричі більше. І ми переконані в тому, що якщо використати всі наші потужності, ми зможемо захопити велику частину світового ринку зброї. Тому Defence City – це про експорт зброї, яка у нас, на жаль, користується цілим рядом переваг. Це, е, я, я говорю, я говорю, я говорю, на жаль, бо е, це полігон, да, хочете, не хочете, але він є, і це рівень, скажімо, заробітних плат і ті умови, які у нас на сьогодні склалися.
Який треба ще дозволити для початку.
Так, дійсно, експорт треба дозволити, і цей закон про дозвіл експорту е, зброї в обмежених певних е, формах е, за висновками тих чи інших спеціалістів з питань безпеки. По-друге, це створення умов для того, аби інформація про такі підприємства була закритою, аби такі підприємства мали відповідні пільги, в тому числі пільги, пільги з податку на прибуток, аби вони могли релокуватися з тих районів, де небезпечно, в ті райони, де, ну, відносно безпечно, скажімо так. Це валютні розрахунки, це цілий ряд тих заходів, які створюють відповідний режим, сприятливий для розвитку О П К, що має стати локомотивом в розвитку економіки, економіки в цілому.